Кінець села. На літо Стаса, як і щороку, відправили до бабусі в село. Запах скошеної трави, холодне молоко з льоху, риболовля на річці – усе це було звичайним і рідним. Але цього літа щось змінилося. Коли Стас, обвішаний рибацькими снастями, уже збирався на річку, бабуся раптом затримала його. «Тільки не ходи в кінець села, синку», – сказала вона, і в її очах майнула тінь, що змусила Стаса здивуватися. «Чому?» – запитав він, здивовано дивлячись на неї. «Там же живе дід Іван, він завжди такий добрий». Бабуся лише хитнула головою. «Просто не ходи. Я ж кажу тобі, не ходи». Стас не став сперечатися, але заборона засіла в його голові. Наступного дня він зустрівся зі своїми друзями Максимом та Яріком, які теж приїхали на канікули. З'ясувалося, що їхні бабусі та дідусі також наказували їм триматися подалі від кінця села, не пояснюючи чому. Ця таємниця лише розпалювала цікавість підлітків. Дід Іван завжди був для них уособленням добра, пригощав варенням, показував свої різьблені фігурки з дерева і розповідав цікаві історії. Тож чому їм тепер забороняли ходити туди, де ніколи не було нічого поганого? «Ходімо подивимось», – запропонував Ярік. «Може, він просто поїхав до дітей в місто, і будинок стоїть порожній?» Заборонений плід завжди найсолодший, і друзі вирішили ризикнути. Вони пройшли повз останньої хати, де стихав гомін життя, і ступили на ґрунтову дорогу, що вела до садиби діда Івана. Вже здалеку було видно, що щось не так. Подвір'я, яке раніше, здавалося, було доглянуте, зараз заросло бур'яном по пояс. Садові дерева стояли, немов чорні скелети, вікна були зачинені ставнями. Лише одне з них, на диво, було прочинене. Цікавість перемогла страх. Друзі вирішили залізти всередину. Головні двері були замкнені на навісний замок, який, як виявилося, був лише накинутий зверху. Вони легко його зняли і увійшли всередину. Було тихо і темно, повітря було важким і просоченим запахом старості і вогкості. Знайомий дім, де вони пили чай, перетворився на місце, повне чужої, гнітючої атмосфери. Вони почали обережно оглядати кімнати. Старі фотографії на стінах, пожовклі журнали, які, здавалося, бачили світ ще до їхнього народження. Усе було на своїх місцях, ніби господар щойно вийшов, тільки що присипане пилом. І саме в цей момент, коли вони вже майже забули про свій страх, Стас обернувся.
У глибині темної кімнати, куди не проникало світло, стояла постать. Стас зупинився, серце його затріпотіло. Це був дід Іван. Його обличчя було в тіні, але він стояв, дивлячись прямо на хлопця. Стас хотів закричати, але з його горла вирвався лише тихий схлип. Максим та Ярослав обернулися на звук, але коли їхні погляди впали на кімнату, там вже нікого не було. «Я його бачив», – прошепотів Стас, а його голос дрижав. «Діда Івана, треба йти звідси, швидко!» Збентежені хлопці поквапилися на вихід. Коли вони вже стояли на вулиці, зачинивши за собою двері, на дворі вже сутеніло. Вони пришвидшили крок, але раптом почули скрип дверей за спиною. Обернувшись, вони побачили діда Івана. Він стояв на ганку, не рухаючись, але дивився прямо на них. «Біжімо!» – крикнув Стас. Вони побігли, але скільки б вони не бігли, дід Іван завжди був там, на тій самій відстані. Коли вони оберталися, він просто стояв, не рухаючись, але відстань між ними не збільшувалася. Його очі ставали все темнішими, чорнішими, наче два колодязі, а рот розтягувався в страшній нелюдській гримасі. Дід Іван не рухався, але завжди був поруч. Його присутність ставала все більш гнітючою. Наступні кілька днів хлопці просиділи по домівках. Стас був найуразливішим, і думки про те, що він бачив, не давала йому спокою. Його мучив страх, але водночас і відчуття цікавості. Одного вечора він вирішив повернутися до будинку діда Івана. Він довго стояв на відстані, вдивляючись у занедбаний будинок, що здавався вже давно мертвим. У якийсь момент він вирішив, що йому все здалося, і почав обертатися, щоб йти додому. І в саме цей момент його погляд упав на вікно, на те єдине вікно, що було не заставлене ставнями. У вікні він побачив його, страшне обличчя з розтягнутим нелюдським ротом і очима, які були як дві чорні діри. Стас відчув, що не може рухатися, але з останніх сил він побіг. Він біг, не оглядаючись, відчуваючи, що жах біжить за ним. Він влетів у двері свого будинку і зіткнувся з бабусею. Вона почала запитувати, де він був, але Стас, переляканий, почав розповідати про те, що бачив. Він говорив про дивного діда Івана, про його очі, про його нелюдський рот. «Не говори дурниць», – сказала бабуся, дивлячись прямо на нього. «Лягай спати, завтра твій тато за тобою приїде». Наступного дня Стаса відправили назад у місто. Коли машина від'їжджала, бабуся стояла на порозі, дивлячись їй услід. Потім вона перевела свій погляд в кінець села і зупинила його на будинку діда Івана.
Іване, Іване, прошепотіла вона, і вітер поніс її слова. Уже давно помер, а спокою знайти не можеш. Дід Іван і справді давно помер, але жителі села інколи бачили його, і щоразу він їх лякав. Ніхто не знав, чому за життя такий добрий чоловік після смерті не покинув цей світ. І його дух тепер лякає тих, хто проходить повз його старої хати.